Вітаю всіх із магазина Sinsay. Sinsay продовжується розпродаж. Сьогодні покажу вам всі відділи, і дитячі, і дорослі, і чоловічі, і жіночі. Також поприходили новинки. Зроблю примірочки. Дивіться, які цікаві шорти ці прийшли з білими карманами. Подивимось, скільки коштують. Така сукня. Я навіть не знаю, як її назвати. Нюд така, бачите, як мереживо, як нічна сорочка начебто. Ну, давайте дивитися. Отака сумочка дуже симпатична, вона йде з, ремі, з ремінем, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. О, такі ще заколки прийшли, красиві. У них ті порозбирали всі. Я хотіла потім купити, квіти були жовті і рожеві. сто дев'ятнадцять гривень. Це біленька така матового кольору квітка. І ось такі сумочки дуже милі, двісті тридцять дев'ять гривень. Вона невеликого розміру, ну тільки в неї навіть пляшка води не влізе. От тільки <laughs> косметика і телефон. Так, далі ще хотіла показати, ось такі сумочки тут стоять, не пам'ятаю, я їх не бачила. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, мені здається, що це новинка. Іде вона на такій, ой, вона так цікаво зроблена, слухайте, мені здається, новинка. Така, знаєте, тканина як льон натуральний і ремінець, гляньте, широкий. Отакий широкий. Мені подобається, коли так можна його потім замінити. Зараз це все продається в магазинах багато, ремінець можна по кольору, який хочеш, підібрати, яскравий. Зараз складу, як буду огляд зроблю. Далі ще така маленька сумочка, триста тридцять дев'ять гривень, без знижки йде. А ну, а оця сумка, оця зі знижкою, до речі, триста дев'яносто дев'ять гривень. От хто хотів собі такі солом'яні сумки, є нагода зараз брати. Ось такі маленькі сумочки тримають форму, триста тридцять дев'ять гривень. Там всередині така вона, як чохлом іде, підкладка в неї. Так, подивимось на цю сукню біленьку на манекені. Вона шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Сукня жіноча, вона йде на підкладі і до полу. Бачите, як мережевом так зроблена. Ну, зроблена так цікаво. А, а ця інша, гляньте, вон одна як жата, а інша така гладка. А гладка ця скільки коштує? шістсот п'ятдесят дев'ять. І ця. А вони в одну ціну, тільки з різної тканини на вибір. Ця мені більше подобається така тканинка. А, боже, вона вивернута, господи. Це вона на виві-, на виворот. Вона двохстороння. А, гляньте, як цікаво. Двохстороння. Ви можете ось так її вдягти, такою стороною, такою. Це вперше таке бачу в Sinsay. І ось така мережевна. Я вже не пам'ятаю, їх так багато. Була вона шістсот п'ятдесят дев'ять. Чи це якась новинка? Ось так зроблена, з мережева також нічого. А оці класні шорти, да, цікаво зробили, виглядають ці кармани біленькі, ну цікаві, дійсно. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Дивіться, всі капелюшки вже йдуть на знижках по сто п'ятдесят дев'ять, по сто п'ятдесят дев'ять, шорти всі зі знижками. Ну, до прикладу, двісті тридцять дев'ять ось такі шорти. Ці гарненькі, о, триста тридцять дев'ять, ці дуже гарні. Вони такі, як льон натуральний. Сумочки навіть не показую, всі йдуть зі знижками. І, і всі зі знижками дуже багато на вибір зараз є великий вибір. Джинс чотириста п'ятдесят дев'ять вже Осінь скоро, <laughs> треба купувати, потім їх не буде от на цих, на знижках. Якось так в Sinsay їх швидко розбирають. О, ці укорочені, гляньте, як бірмуди, також зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень коштують. Так, ну тут зі знижками, мабуть, ні, є двісті вісімдесят дев'ять, гляньте, ці на резинці зверху. Вона класна модель, так, знаєте, фор, ну, фігуру придає. І щось на таких зав'язках я бачу блакитні, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Розмір шорт у них іде від тридцять другого по сорок четвертий. Отакі бірмуди. Бірмуди це начебто, да, як так можна назвати. Вони йдуть по сорок четвертий також. Ось така модель по акції. Зараз подивимось. Така модель по акції іде також по сорок четвертий. І там, я бачу, є на знижках, причому багато. Ну, тут джинси, мабуть, ці біленькі без знижки йдуть. Ні, п'ятсот дев'ятнадцять, двадцять шість відсотків знижка. Джогери, джогери по розмір сорок чотири. Гляньте, як багато всього зі знижками. Вони, мабуть, їх все-таки додають, да, все більше. триста дев'яносто дев'ять гривень, сорок три відсотки знижки, такий wide leg блакитного кольору, ну, така широка штанина. Оці джогери класні, гляньте, легкі, така тканина прикольна на зав'язках. Так, отакі джогери триста дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижка. Взуття це з мережева п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Жилетки йдуть по знижкам, мені здається. Ні, оця біла п'ятсот дев'яносто дев'ять. Оця тільки зі знижкою. триста дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижка. Такі шорти, ну, вже, мені здається, десь були. Я от показувала. Да, чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка. А тут е, вона струящаяся така ця спідниця, триста дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки. Так покажу, дуже приємний в неї колір, підібраний оцей беж з чорним. Виглядає гарно. Тут шорти по п'ятсот дев'яносто дев'ять, ось такі сірі. А, це коротенькі прям. Ну, колір дуже приємний. Такі рвані, от кому подобається. Так, вони також, скажу, розміри по сорок четвертий розмір. Оце взуття чотириста п'ятдесят дев'ять. Сукня, ну, цікаво, вже знижку поставили? Ні, шістсот п'ятдесят дев'ять. Дуже красива ця сукня, дуже красива. Мені і поєднання фактур подобається, і поєднання кольорів. чотириста п'ятдесят дев'ять знову на ось таких підборах взуття. І сукні. Це ж така сукня, як там висить, я вже запуталась. Так, я її міряла минулого разу, вона йде без знижки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, така красива прийшла, гляньте, яка, як льону, така кофтина, вона не біла, як трішечки з якимось відливом. Красиво рукав зроблений, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Знову сорочки, такі як льон, чотириста п'ятдесят дев'ять, по двісті шістдесят дев'ять є така сорочка в чорному кольорі, або ось така блузка зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. Така чотириста п'ятдесят дев'ять.
Сорочки, а ну, оці в смужку треба глянути, що по чому. двісті тридцять дев'ять, шістдесят відсотків знижка. Давайте я вам скажу, які є розміри, їх там багато. Від ікс ес до L оці сорочки. На блакитній ві-, відірваний чомусь цінник. Давайте оцю гляну. Блакитну в смужку. двісті дев'ятнадцять гривень. Це, мені здається, коротенька, так, не, не дуже цікаво. Якась є, як довго, коли я міряла з шортами, мені подобалось. О, ця, ну, також якась така коротенька, двісті шістдесят дев'ять гривень. Такі сорочки є по два ікс ель розмір. Знову таки знижка є на блузку. сто тридцять дев'ять гривень, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Легенька, з такими бантами, з рукавчиком, резинка отут. І оця вибита п'ятсот дев'ятнадцять гривень. О, сорочка сто вісімдесят дев'ять гривень, оця біла з золотими гудзиками. двісті вісімдесят дев'ять чорна з золотими гудзиками. Вони однакові. Можна цей рукав отак відстібнути, кому не подобається, і буде ось такий варіант. Ні, це якась, ой, це з сердечком, це більш цупка, відірваний цінник. Не знаю, що це означає, м, чи міняють вони, чому вони їх відривають. Тут по сто п'ятдесят дев'ять ось такі майки, двадцять сім відсотків знижка. І на футболки вже також ідуть знижки, по другому колу показувати не буду. Я огляд жіночої колекції зроблю окремо, мабуть, в п'ятницю в великому магазині. Сукня сто відсотків полієстер. Вона так зроблена, по-перше, на мені розмір L, там не було вже ні розміра М, хоч і новинка, як вони їх встигли. Вчора тільки виклали, а вже сьогодні тільки L і ікс ель. Тому вона тут, бачите, яка ві-, вільна. Якби вона сіла на мене правильно, то вона була б краще виглядала б. Іде вона з підкладкою, тут у неї як мереживо так зроблено. Ну, по типу як нічної сорочки, от кому такий стиль подобається. Бачите, ж тут так все зроблено, як по типу це нічна сорочка. Зараз це ж начебто так модно. <laughs> Ось так виглядає. Ні, ну вона виглядає нічого так. Тільки якби був мій розмір, тому не зовсім можу розібратись. А ось оце взуття, воно йде на знижці триста дев'яносто дев'ять гривень. І воно мені дуже тут даве верхні оці, вони якби не регулюються, тримають ногу, ну не всім підійде, це треба приміряти, на який підйом підійде чи ні. Бачите, як вони кріплення зверху такі, ну, великі, тому не знаю, не всім точно підійде, і вже з-, з-, зі знижкою окуляри по сто гривень. Шорти з нової колекції. Причому я взяла не тридцять восьмий, тому що дивлюся на якісь маленькі, взяла сороковий на розмір більше, чим я ношу. І вони на мене прям, ну, просто впритик. Чи така модель, вони такі, ну, я тридцять вісім би на мене точно б не налізли. Дивіться, вони такі короткі, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це нова колекція в сірому кольорі. Ось так вони такі рвані, цікаві. І ось така кофтина-кофтина мені дуже сподобалась. Це сто відсотків котон. Ось оці, як зроблені, як накрахмалені тут рукава. От гарно виглядає ця кофтина, вона їх скрасила. Я хотіла з сірою майкою приміряти, але вони такі укорочені. Думаю, ні, візьму ось оцією кофтиною.
Ну, дуже коротенькі. А от вона класна, гляньте, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень і сто відсотків котон. От саме до цих шорт я брала цю кофту, і бачите, як воно класно. Тут так шорти задумані, це нова колекція, оці кармани тут виглядають біленькі. Ну і з білою кофтою вони, ну, виглядає, мені здається, стильно. Саме з білими речами буде так класно виглядати. Також короткі, ці розмір тридцять вісім, знову п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І знову <laughs> ось така занижена талія, мабуть, знову в моді. І ці кармани, вони от прям, я б сказала, що класно. За що цих карманів вони виглядають дуже, дуже прикольно. І кофтина мені подобається. Так, сукні для дівчат ідуть зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Тут завжди написано, е, який вік, дев'яносто вісім сто сорок, на який вік зшита саме ця сукня. Далі сукня двісті шістдесят дев'ять іде без знижки, така симпатична. Ча написано розпродаж. А ось оця гарненька така цупка двісті дев'ятнадцять гривень, п'ятдесят два відсотки знижки. Я розміри повторяти не буду, це ось все для дівчат-підліток, я так розумію, да, все з цієї категорії дев'яносто вісім сто сорок. І сумочка ця на розпродажі з дуже класним, можна сказати, брілочком, да, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Далі, ну, сукні, так, сукні що, ще, щось ще покажу і далі піду щось інше показую. п'ятсот дев'ятнадцять за отакі три позиції кольорів, за три сукні. Це як новинка. Отака футболка. Новинка сто сорок дев'ять гривень. Так, вона одна. Я маю на увазі, це не пак із двох, а одна. Така ось в смужку сто шістдесят дев'ять. Ой, гляньте, яка симпотна ця внизу. Дуже красиво зроблена. Видно, новинка, тільки розклали. Ось оця коштує з цим зайчиком сто сорок дев'ять гривень. Так, лосіни є по дев'яносто дев'ять на розпродажі, є шорти на розпродажі по сто вісімдесят дев'ять, ось такі жаті, легенькі, такі не супер короткі. Так, такі по сто сорок, з дев'яносто вісім по сто сорок, сто вісімдесят дев'ять, тридцять відсотків знижки. Або таку футболочку ще можна придбати. Гляньте, як красиво зроблена, як три де тут попереду, сто тридцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. Слухайте, оце таке я не бачила. Ось гляньте, що з'явилось. Русалочка набір. Ага. І спідниця, е, в-, і футболка з цією русалочкою. Так, ось така позиція із двох одиниць коштує. Так, триста тридцять дев'ять, двадцять шість відсотків знижка. Причому я цю спідницю бачила, і може її хтось відстігнув, а це за дві одиниці ціна. триста тридцять дев'ять гривень, також з розміра по сто сорок. Бачите, як воно буває. А я десь показувала спідницю. Може, хтось її правда відстібнув. Тут далі є штани за сто тридцять дев'ять гривень. О, гляньте, з'явилася яка сукня гарненька. З такими малюнками. Це якась бджілка, мабуть, щось таке. Ну, з Ну, нові герої, я їх не знаю з мультфільмів. Так, ось з такою бджілкою двісті дев'ятнадцять гривень. До речі, оця сукня гарно також кольори під, підібрані. Так, таку я колись показувала. Ні, двісті шістдесят дев'ять без знижки, хотіла сказати. О, які красиві! Гляньте, з'явились босоніжки дитячі на дівчат. Дійсно гарні. чотириста п'ятдесят дев'ять сандалі дівочі. Такі розміри є з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий. Бачите, як красиво зроблені, такі святкові. Також знижка на оці, мені здається, зручно. Тут можна регулювати. З, з дві, причому регулюються на цих липучках. І так симпотно з-, зроблені кольори. Срібний і такий металік, можна сказати, і блакитний. чотириста п'ятдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка. Такі сукні я показувала. Ну, от, до прикладу, двісті дев'ятнадцять – це костюм із двох одиниць зі знижкою. Так, ще футболочка ось така. Позитив, вайб. Так, сто шістдесят дев'ять вона коштує з таким малюнком. Кросівки, якщо треба, то можна зараз зі знижкою купити двісті тридцять дев'ять гривень. Ось такі рожеві, блискучі. Так, тут у нас є з бахромою щось. Ой, не це. Отакі класні майки з бахромою, сто сорок дев'ять гривень. А ось ці звичайні по сто сорок дев'ять гривень. Так, і ось така спідниця красива, прям дуже, двісті шістдесят дев'ять гривень. Дійсно красива. І сто п'ятдесят дев'ять, тут воно як з запахом зроблене, з морськими тут, ну, мушлі, зірочки. сто п'ятдесят дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. Ну, красиво також спідниця підобрана. О, а це рожеві, от ті, як блакитні зі знижкою, а рожеві, мабуть, новинка без знижки Дісней. Да, шістсот п'ятдесят дев'ять. Бачите, вони от, однакові по формі. От, по одному принципу зроблені, тільки ті ви можете зараз дешевше купити. Блакитні, а рожеві дорожчі, тому що новинка. Такі класні джинси прийшли для дівчат-підліток. Гляньте, вони з такими, як блискучими камінцями, з розрізами. Класні, дуже класні. Ще й такі от розрізи тут, хочу показати прям. Цікаві. Як форма, як wide leg. п'ятсот дев'яносто дев'ять ось такі штани йдуть від ста сорока по сто шістдесят чотири. Тут багато знижок. До прикладу, штани зараз можна отакі звичайні купити за сто шістдесят дев'ять гривень. Бо футболочку таку потерту за сто тридцять дев'ять гривень. Тут знижка по сімдесят дев'ять, ось такі на дівчат бріджі, і маєчка сто дев'ятнадцять гривень. Далі переходжу у відділ для хлопчиків, підлітків. Ось вони їх так рідко перевдягають, цих хлопчиків, але це футболка нова, не бачила. тридцять відсотків знижка, сто дев'ятнадцять гривень. Приємні кольори. Один, бачите, рукавчик в неї зроблений світлий, тут такий помаранчевий.
Так, і така внизу за шістдесят дев'ять можна купити футболку. Дуже класні ціни, да? Зараз сто вісімдесят дев'ять за три, три ш-, е, ш-, одиниці шорт сто вісімдесят дев'ять. Або ось такі сто вісімдесят дев'ять, знову таки три. Є однотонні дви-, два і такі розмальовані, е, одні в цьому паку. сто сім, о, всього сімдесят дев'ять гривень. Гляньте, ці чорні з карманами. Так, вони не утеплені, такі, як просто от на кожен день носити, як спортивні штани зараз роблять сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят три відсотки знижки. Тут сто шістдесят дев'ять за дві одиниці, чорні і зелені. З новинок щось є, да. Ось такий сет із двох одиниць. Шорти трішки подовжені, малюнок приємний, такий блакитно-сірий, триста тридцять дев'ять гривень. Футболочка така більш стримана, Time for Surf. Ага. дев'яносто дев'ять, тридцять чотири відсотки знижка. Так, які сумочки красиві для хлопців, да, з'явились. Гляньте, як кольори Бетмен підібрані. Вона ще така приємна на дотик. сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Шорти внизу сто тридцять дев'ять, ось така футболочка дев'яносто дев'ять. Оце взуття на хлопчиків сто двадцять дев'ять гривень. Воно йде від розміру тридцять три по тридцять шість. Такі, до прикладу, футболочки від дев'яноста восьми до ста сорока ідуть. Так, далі перейдемо в цю сторону. Такі шорти симпатичні, знову сто дев'ятнадцять гривень. І вони йдуть від розміру дев'яносто вісім до ста сорока. Ще ось таке взуття для хлопчиків сто шістдесят дев'ять гривень. Футболка щось новеньке, сто дев'ятнадцять гривень, такі бежеві, приємні кольори. Так, тут у нас, ой, глянь, такі сандалі. Класні, ось ці чорні, так вони прям вигнуті. Класно зроблені, п'ятсот дев'яносто дев'ять, новинка. Вони йдуть від розміра двадцять шість по тридцять п'ять. Тут сет із двох одиниць двісті вісімдесят дев'ять гривень. Подовжена, до речі, ця футболка і такі от шорти. Такі розміри також є від дев'яноста вісім по сто сорок, ну, на підліток, і сто дев'ятнадцять ось такі подовжені шорти. По сімдесят дев'ять зараз багато футболок на хлопців треба брати. От кому треба, сімдесят дев'ять гривень ось така. Так, оце Том і Джері скільки коштує, дев'яносто дев'ять гривень. Ще бачу, дивіться, це такий сет із двох одиниць, триста вісімдесят дев'ять гривень в одному, одній кольоровій гамі. Написано, зараз вам да-, навіть прочитаю, ш-, сандалі для хлопчиків з ремінцями і шльопанці. А де там ремінці? Ремінців якось. Сандалі для хлопчиків, оце ремінці вважаються. Ну, ось в такому кольорі триста вісімдесят дев'ять гривень. Є розміри, ого, великі є розміри, до речі, по тридцять восьмий, з тридцять третього по тридцять восьмий розмір. Переходимо в чоловічий відділ, також є знижки. Сорочку цю вже я вам показувала, триста тридцять дев'ять гривень, а тут класна ціна на футболочку сто п'ятдесят дев'ять, двадцять сім відсотків знижка. Чоловічі розміри є від ікс ес до три ікс ель.
Ось так. Я нагадую, що всі футболки у них сто відсотків котон, може бути дев'яносто п'ять, але футболки всі і майки у них натуральні. двісті тридцять дев'ять, ось оця з ананасами. Ага, хочу глянути, мені сподобався цей колір. Подивимось, скільки така коштує. Так, двісті тридцять дев'ять. Так, футболок багато. Ой, гляньте, яка Гавана Клаб. Не було цієї раніше. Мабуть, без знижки. двісті шістдесят дев'ять гривень. Новинка футболка, дивіться, з якими малюнками. Я навіть не знаю, тут пляшки намальовані. Так, да. Пляшки, от кому треба, триста тридцять дев'ять гривень, розміри є по три ікс ель. Мабуть, всі футболки по три ікс ель. Знову у них, <laughs> знову drink, good people drink, щось у них на пляшки все перейшло. сто шістдесят дев'ять гривень, така теніска жіноча, дуже яскравий колір. Кому треба, є в блідому кольорі, кому треба в яскравому, по сто шістдесят дев'ять. Така сіренька вже йде зі знижкою сто вісімдесят дев'ять гривень з кораблем. І шорти подовжені двісті вісімдесят дев'ять чоловічі. Ці білі такі рвані, прикольні, от хто любить. Але вони як завужені, от бачите, сюди йдуть завужені донизу. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Є такі маленькі сумочки для чоловіків. Є чорна, є сіра. Оце новинка, я не бачила, двісті дев'ятнадцять гривень. Тут хтось ремінець розклав, щоб було видно. І отакі шорти ще цікаві поприходили. Ці широкі будуть, бачите, як вони так зшиті цікаво. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Це такі ж, як білі, тільки блакитні, шістсот п'ятдесят дев'ять. І майки тут є в яскравих і не в яскравих кольорах зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. Відходжу, показую. Такі ще джогери поприходили, да? Мені здається, не було чи було. Ні, от таких чотириста п'ятдесят дев'ять є в синьому кольорі. Гляньте, розріз тут збоку, і є в такому, ну, зеленому кольорі. Так, до тридцять восьмого, з двадцять восьмого по тридцять восьмий. Якось одні таких великих є розмірів, інші менших. чотириста п'ятдесят дев'ять, тут немає знижок. Чому це так? Це вже треба на знижки ставити. двісті тридцять дев'ять, оці класні шорти для плавання, сітка всередині з малюнками такими яскравими. двадцять дев'ять відсотків знижка. Або такі однотонні. Нічого, так колір приємний, обрізаний. двісті тридцять дев'ять гривень. Глянемо, які є розміри по два ікс ель. Бачите, у них по-різному. Якось буває по три ікс ель, по два ікс ель, не знаю, від чого це залежить. С-, е, губка Боб дві-, триста тридцять дев'ять шорти. До речі, ці без сіточки, просто от в один, е, одинарні, так скажемо. Червоні з сіточкою двісті дев'ятнадцять, це без знижки ціна. Бананчики хочу глянути, їх розбирають, зразу кажу. Бананчики популярні, без знижки триста тридцять дев'ять, сітка всередині.
Якщо комусь потрібні худі, зараз вони йдуть зі знижками, різні, по двісті вісімдесят дев'ять, не всі зі знижками. Ось оцей синій гарний, ніколи його не бачила. Гляньте, він не утеплений, дуже красиво, без е, цієї змійки, з карманами така потерта. Малюнок такий потертий, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. І такий худі є від розміру до трьох ікс ель. Оцей дуже красиво виглядає. Гляньте, який стильний, красивий, яскравий колір. І ось такий ще без капюшона, також, мені здається, новинка в цьому стилі, такий потертий, розтертий малюнок шістсот п'ятдесят дев'ять. Дуже красиві ці дві новинки, от дійсно красиво виглядає. І синій, і оцей сірий. Гляньте, як гарно це все виглядає для чоловіків. Відділ. Так, тут е, йдуть, мені здається, це для підлітків. Що це для чоловіків? Ні, для чоловіків. По два ікс ель це піжами. От такі піжами є. Просто це маленького розміру висить. двісті вісімдесят дев'ять або з оцим, ой, господи, Сімпсон згадала. Так, Сімпсон без знижки п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Труси для чоловіків отак розібрали, щоб було видно, як вони виглядають. Ось оці з бананчиками. Тут модель така, їх три йде в паку. Раз. Дивіться, є чорні, сірі, резинка яскрава. І отакі з бананчиками. Ці три одиниці, за три одиниці. Ну, я не знаю, чи ці, чи ні. триста тридцять дев'ять. Щоб саме з бананчиками, ось вони. Гляньте, ще скільки варіацій їх є. Ой, ці розгорнуті сірі, а тут жовті, зелені, триста, триста вісімдесят дев'ять. Так, а ось такі оце вже новинка. Красиво виглядають з пальмами. Я не бачила. Тут чорні такі зелені, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, так я вам показала. І ще такі поприходили триста вісімдесят дев'ять. Знижок не бачу, є тільки на шкарпетки. шістдесят дев'ять за дві штуки. Так, ось ще новенька така прийшла. Це піжама, чорний низ, такий бежевий верх. Коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Також жіночі піжами йдуть зі знижкою триста дев'яносто дев'ять, тридцять три відсотки знижки. Знаєте, така як легенька, натурально виглядає, приємні кольори. Шорти на зав-, на зав'язці. І так вони перевернули цю майку, щоб зрозуміло було, показую, як виглядає. За дві одиниці триста дев'яносто дев'ять. Щось така піжама прийшла з маєчкою, як шовкова, триста дев'яносто дев'ять, такі дуже укорочені шорти. Так, піжами є по розмір ікс ель. Багато різних піжам, ось такі, як білі, вибиті, оці взагалі приємно виглядають, такі біленькі. триста дев'яносто дев'ять також зі знижкою. Білизна жіноча, нагадую, завжди є зі знижками. Капці зараз можна купити за сто дев'ятнадцять гривень. Дуже приємні такі м'які. Бачите, сто шістдесят дев'ять оціняли, вже сто дев'ятнадцять, і розміри є по сорок перший.
Ось такі капці. Так, піжами я показувала. Тут можна білизну купити двісті тридцять дев'ять зі знижкою вверх, до прикладу, отакий з поролоном сто п'ятдесят дев'ять, трусики сімдесят дев'ять. Або ось такого плану білизну у них можна купити зараз. Де вона? Як більш спортивна, скажімо. Бачите, ось так зроблена за дві одиниці ось оцих, ну, можна топ, як лівчик назвати, триста тридцять дев'ять, ну, більше як топ, да, не як бюстгальтер. Цей взагалі такий з поролончиками, гарно зроблений, двісті шістдесят дев'ять, такі як шортами сто шістдесят дев'ять, а тут дві одиниці двісті дев'ятнадцять. Написано сімдесят дев'ять, може щось і є. Отут сет двісті дев'ятнадцять за три штуки, або сто дев'ятнадцять за дві штуки. Я на цьому свій огляд з магазину Sinsay буду закінчувати. Нагадую, що на днях зроблю огляд окремо жіночої колекції в великому магазині, тому що зараз розкладають багато новинок, ну і покажу акції. В якому саме магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь, і пока.